Всім привіт! Президент Фінляндії Саулі Нііністе заявив, що готовий розмовляти з російським лідером, наймудрішим Володимиром Володимировичем Путіним, якщо від цього буде користь. В інтерв'ю Нііністе підкреслив, що абсолютно готовий до розмови з російським колегою, але поки він не бачить такої можливості. Вашингтонський обком партії не дозволяє. Він також додав, що раніше часто розмовляв з Путіним. Остання розмова відбулася в травні минулого року. При цьому, відповідаючи на питання, що б він порадив главі Білого дому Джо Байдену в питанні розмови з Путіним, Нііністе заявив, що не думає, що американському лідеру потрібні поради з цього приводу. Байден відразу покарає фінів, якщо радити почнемо. Раніше Нііністе відмовився коментувати дані розвідки США про версію підриву на північних потоках. За його словами, необхідно дочекатися результату розслідування. Він також додав, що не думає, що хтось знає справжню правду. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім поки!